Доброе утро.
Девочки, вас нюхають. Девочки.
Будемо розпаковувати посилочку, да?
Я захворіла, короче.
Всім привіт! Це Vlogmas. Я буду два тижні вам показувати свої дні. Скоріше за все, я буду показувати не всі, типу це буде рандом, мені те, що буде показати, я покажу. Тому не переключайтесь, бо буде цікаво. В кінці відео я поділюся своїми підсумками року, поділюся своїми планами на дві тисячі двадцять п'ятий рік, тому, ну, правда, не переключайтесь. Які плани на сьогодні? Це піти на пошту і відзняти вам відео на YouTube. Це буде макіяж для нового року. На каналі вже по-любому це відео є, тому можете переглянути. На Соні сонечко таке. Коротше, нам відключили світло, зараз чекатиму світло і буду снідати. І поки що все. А, ну і сьогодні ще зроблю уроки, ті, що я не зробила, тому що на сьогодні останній день і почнуться канікули. Канікули будуть місяць. Тому потрібно подивитися, що потрібно доздати. Ну, таке, коротше. Тому займуся уроками. Вже вечір, я йду. Пробачте, що я так виглядаю, але дещо сталося у нас дуже жахливо. Коротше, зараз я йду на пошту забирати посилку і, в принципі, все. Буду потім підготавлюватися, до, щоб відзняти відео. Звісно, дуже важко буде, але потрібно. Коротше, якось так. Ну, до речі, на дворі ну, така погода. Сніг є, і морозець є. Коротше, я вже в руки замерзла. Будемо розпаковувати посилочку, да? Я спочатку думала не знімати, вам не спойлерити, але я потім згадала, що байдуже влог вийде аж тридцять першого грудня, і це відео, скоріш за все, вже вийде на каналі, тому показати можна, тим паче мені самі цікаво, бо я вже не пам'ятаю, що я замовляла. Тільки мені цікаво, чому воно прийшло в коробці, там де тут намальований типу побут для дому. Я не пам'ятаю, щоб я замовляла щось по типу такого. Е, це замовлення зібрали для тебе саме ми. Теплих свят з любов'ю, команда Єва. Ух ти, це так мило. Так, по-перше, що я замовила, це три масочки. Я замовляла любі, я не дивилася, хороший склад і терепири, просто замовила. Нехай будуть, тим паче свята. Це те, що мені було необхідно, це ватні диски. Я вже такі використовую вдруге, вони мені, в принципі, подобаються. Те, що досить давно хотіла, це е, нарукавники на, на руки. У мене проблема, коли я вмиваюсь, в мене капець як течуть руки. Течуть руки, тече вода по руках. Що відкриє? Ну давайте відкриємо. Звісно, я це буду розпаковувати все на відео, ну окей, ладно, давайте подивимося. Саме звичайно. Але вони Та ні, нормально, нормально, нормально. Типу, ось це навіть намальовано. Ну, слава Богу, я замовила. <laughs> Я дуже рада, що я їх замовила, я дуже давно хотіла. Я думала замовляти це на е, Аліку, але я побачила, що вони на Єві є за сорок гривень. Я думаю, мені це треба. І останнє, що я давно замислювалася, щоб замовити, це маска від Garnier, наче правильно прочитала. Е, її розпаковувати не буду, буду розпаковувати уже саме відео. Ну, замовила, тому що дуже багато я бачила відгуків у TikTok, в Instagram, на тому самому Pinterest. В мене воно з, з папая. О, в мене з папая. Поки не йшла. Зараз, напевно, приготую їсти. Е, слава Богу, нам включили світло. Зараз уже чотири вечора. Я сьогодні цілий день нічого не знімала, тому що у мене уроки були, я трішки робила, потім я відпочивала, бо світла не було. Потім до бабусі пішла, дізналась одне досить погане. Якось так, я пішла, забрала посилку. Так в мене сьогодні день і прийшов. Зараз буду їсти готувати. Що саме я буду готувати, я ще не знаю. Кесі підірвалась. Коротше, якось так. Ще покажу ось так, от, щоб ви бачили. Ну, маски, це не цікаво. Ось масочки. Оцю я використовувала від цього бренду і мені дуже сподобалося. Оцю я бачила в адвент-календарі, а оцю я просто замовила. Ось, до речі, саме те, що мені відправили, і сама маска. Коротше, по типу такого.
Коротше, вже ввечері, у мене супер слипаються очі, я не знімала ніякі відео, тому що із-за цієї події, що я сьогодні почула, що вже Соня говорила, у мене просто немає сил сісти і відзняти це відео. Дуже важко. Надіюсь, що завтра точно відзнімлю, вже якось потрібно взяти себе в руки. Коротше, тому, напевно, вже зустрінемося завтра. Надіюся, що завтра буде що показати вам. Також скоро я буду їхати по деяких справам. Мені потрібно буде там знову оформляти документи. Ті, хто дивився мій минулий влог, то вони знають, що я там їздила, дещо щось там оформляла. Цей раз також потрібно, але трішки інше містечко і трішки інші справи в мене там. Тому, можливо, навіть я зайду там тоді і в Єву. Я не знаю, тому що я планую відзняти розпаковку, тому мені потрібно дещо докупити. Зустрінемося вже завтра.
Доброе утро. Я проснулась в дванадцять дня. Це вперше в мене так. Насправді я завжди просипалась в десять, в дев'ять. На Соні можна, у мене сьогодні канікули.
Коротше, зараз я фотографую всякі такі от штучечки. Те, що я розпаковувала на відео. До речі, можете переглянути це відео. І буду викладати в Telegram-канал, напишу свій відгук, як там, що там, сподобалось, не сподобалось. Тому можете ще підписатись на мій Telegram-канал. Я стараюсь бути досить активною, але я не нав'язуюсь, якщо що. І ще мене оприщило. Ну, в принципі, як завжди, перед зйомками відео це потрібно так зробити.
Привіт. Що ти тут робиш, Кейсі?
Тільки що була на Укрпошті, забрала посилки, тому зараз йду додому розпаковувати.
Ну, наче норм. Коротше, вже ранок. Я вчора ввечері вже нічого не знімала, тому що мені стало супер погано. Я захворіла, коротше. Зараз я більш-менш виглядаю, тому що я накрасилась, бо мені потрібно їхати по справах там. Це вже не можна ніяк відмінити, але насправді я просто спала. Коротше, вчора я замовила собі фен. По ідеї, сьогодні повинні відправити вже, надіюсь на це. І замовила собі шапку по типу капюшону. Я сюди вставлю, як це виглядає, тому що у мене також болить вухо ліве. І я не знаю, за чого це саме може бути. Якщо я зможу і лікар приймає без, без записі, то я м, попробую піти до лікаря, який перевіряє вуха. Я забула, як він називається. Щоб ну, він подивився, тому що це вже ненормально, але я не знаю, чи він є. Я щось таке почитала в інтернеті, що він працює один тиждень в місяць, начебто. Я не знаю, як це так виходить, ну ладно. Надіюсь, що сьогодні я справлюсь. У мене ще сьогодні можуть піти місяць. Ммм, джекпот. Я зараз знімаю при оцьому освітленні. Мені подобається, як це виглядає, але, ну, типу, його мало, потрібно ще одне освітлення, але в мене є кільцева лампа, тому це таке діло.
Я вже йду, коротше, відчуваю себе зовсім уже якось в'яло. Ну, це і понятне діло. І ще я замерзла, коротше, відчуваю, поїздка буде для мене важка.
Вже як по класиці можу сказати, що ми даремно їхали, тому що ми приїхали куди нам потрібно, чекали людей, які нам потрібні, і оказується, що їх не було на місці, тому що вони святкували щось в свій робочий день. Чесно, я просто розчарована, в мене тоді ще піднялась температура, в мене все боліло на світі, я навіть не розуміла, що я тут роблю, але зато зайшли в Єву.
Мені зараз супер погано, але я знайшла десь в себе сили, тому що, оказується, мені фен прийшов сьогодні. Виглядає я жахливо, але давайте не забувати, що я зараз хворію, тому Мені зараз не до вигляду, правда. Респект Алло, те, що вони приклеїли ось цю наліпку обережно. Купляла я фен не якийсь там супердорогий, не якийсь там брендований Dyson. Чому так криво камера стоїть? Тому що мені потрібен був маленький, компактний, щоб я його могла брати з собою в гуртожиток. Я така рада! У мене поламався фен ще десь рік тому. Тупо, у мене рік не було фену. Я відкладала цю покупку, хоча це необхідно для мене. Я собі зробила подарок на Новий рік. Це по типу від Xiaomi. Я не знаю, чи це оригінал, по ідеї оригінальний. Типу інструкція, я так розумію. О, ну красавчик, ну красавчик. Він рожевого кольору. Ось ще одна інструкція, я так розумію. Ну це потрібно розбиратися. Oh my God. Я не знаю, що я... у мене такий шок в шоці, тому що це саме звичайний фен. Просто від Xiaomi. Все. Ну давайте підключимо. Тут ось можна міняти холодний. Це включається, виключається інтенсивність. І нажимаєш на оцю кнопку. Я не знаю, чути мене чи ні. І міняється температура воздуха на холодний і теплий. Він працює, це класно. І що для мене було дуже потрібно, щоб він складався от так от. Він такий мініатюрний, він як почти як моя ладошка. Навіть не почти, він як моя ладошка. Я дуже рада, що в мене з'явився фен.
Добре утро. І так утро починається в мене кожен ранок. Це ти мене будиш? Я встаю вже. Встаю.
Коротше, я вже проснулась, навіть сходила в магазин. Взяла закуску цю, гранат взяла, бо я так захотіла його, колбасу, ну це таке діло. Два кітката. Отакі от перший раз взяла мівіну. Я саме таку ще не пробувала. І ще я люблю отакі от булочки з вишнею. Я їх просто обожнюю. Я їх, ну, щоб не збрехати, раз, десь два-три рази на тиждень їх точно їм, тому що, ну, я люблю всякі булочки з вишнею. Ось ще одна булочка прийшла до мене, да? Ти булочка прийшла до мене? Так, уже колбасу занюхала.
Зробила я отакий от макіяж, тому що мені скучно стало. Мене оце роздражає, що воно в іншу сторону, але оце, от бачите, воно мале. І типу, я нічого не можу з цим зробити. На що я його зачіпала? Зараз я знімаю всякі тікі-токи, фоткаю, стерепири, можливо, рілси знімлю, я не знаю. Мені макіяж супер подобається. Насправді, я б навіть на Новий рік би таки зробила. Тому що воно виглядає, він прям, ну, симпотно. Ну, типу, вообще топ.
Ще мені подобається ластовиння. Я ластовиння роблю, зараз покажу чим. Ось оцим спреєм від L'Oreal. Він призначений для волосся, але він прикольно робить ластовиння. Хто не знає, що таке ластовиння, ластовиння – це веснушки по-російськи начебто. Мені, мені навіть жалко цей макіяж змивати, він прикольно вийшов.
Знаєте що? У мене видалився весь матеріал за останній тиждень. Я не знаю, коли це сталося, тому що я замітила це тільки при монтажі. Я дуже сильно вибачаюся, це не моя вина. Я спочатку навіть замислювалася, щоб не викладати цей влог, але я вам обіцяла, і я вирішила, що я все ж поділюсь хоч чимось, адже це спогади, які важливі для мене. Да, відео вийшло не таким, як я хотіла, але я зрозуміла, краще виставити щось, ніж нічого. Монтаж, щоб ви розуміли, я завершила о другій ночі, тридцять першого грудня, щоб опублікувати вам його уже о десятій. Тому я дуже сподіваюся на ваш там лайк, коментар, підписочку. Це дуже важливо для мене. Що ж, я вам обіцяла підсумки року. Перш за все, я хочу сказати вам величезне дякую. Без вас у мене не було б тупо нічого. Те, що в мене є зараз, це просто неймовірно. Дуже сильно вам дякую. За останні кілька місяців ви подарували просто неймовірну активність, просто неймовірні емоції. Величезне вам дякую. Рівно рік тому я навіть не уявляла, що матиму аудиторію, да, невелику. Я мріяла досягнути тисячі підписників до нового року, але поки цього немає. Ну нічого страшного, я сподіваюся, що до мого дня народження, а день народження у мене у березні, так, намікаю, що моя мрія здійсниться. Цей рік також показав мені, над чим потрібно працювати у дві тисячі двадцять п'ятому році. Я зізнаюся, тому що я досі не звикла до ролі блогера, якщо так можна сказати. Наприклад, мені складно знімати на публіці або сприймати погляди якісь такі неприємні від незнайомців. А ще часто я видаляю відзнятий матеріал через свій перфекціонізм, якщо так можна сказати. І це заважає мені реалізувати плани, і дуже багато відео не вийшло по цій причині. Але тепер я зрозуміла, що потрібно боротися з своїм страхом і ставитись до нього простіше. Я не хочу втрачати свій канал, тому що він став частиною мого життя, як і ви. Ділюся з вами. Завтра не тільки Новий рік, а ще завтра моєму ютуб-каналі рівно рік, першого січня. Це дуже важливий день для мене, тому я сподіваюся вашій підтримці, вашим привітанням. До речі, можете підписатись на мій канал, там я буду вітати вас з Новим роком, ділитися новинами.
Тому роблю я висновок. Цей рік був непростим, але дуже важливим. Я щиро вдячна вам за те, що ви були поруч. Я сподіваюся, що залишитесь зі мною далі. Бажаю вам щастя, здоров'я і натхнення в новому році. Я вас дуже сильно люблю і обіймаю. Ваша Даша.